Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4090 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 910 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 23, 28, 37, 2, 42. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9022 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 57, 28, 55, 76, 1, 9, 23, 61, 53, 22, 21, 5, 31, 40, 26, 54, 34, 62, 36, 19. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7875 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 0, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 0, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!